Так, шановні депутати, вітаю вас всіх на 56-й сесії восьмого скликання. На сесію запрошено старост, присутні 13 депутатів, відсутні 4 депутата. Згідно статті 11 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь 13 депутатів. 56-та сесія сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за незалежність.
Для ведення 56-ї сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати Тригубову Ірину Вікторівну, Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Так, хто за те, щоб обрати секретаріат, прошу голосувати. Хто за? Утримались? Одноголосно. Дякую. Так, прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. Для підрахунку голосів нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік: Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну і Бойка Андрія Васильовича. Хто за дане рішення, прошу, хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Андрій Васильович, будь ласка, займіть місце. Нам необхідно затвердити порядок денний. Пропонується такий порядок денний та регламент роботи, який вам роздано. Є доповнення або зауваження до порядку денного?
Немає.
Так. Вношу пропозицію: доповідачам по 2 хвилини, виступаючим 3. Роботу сесії провести за 30 хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Так, дякую. Перше питання про забезпечення безоплатним харчуванням здобувачів освіти Інгульської сільської територіальної громади.
Встановити також по назві, ніхто не заперечує?
По назві, да, ми все.
Так, бо це ж перечитувати, і ці ж в нас є всі.
Так, все тоді.
По якому
Перше питання. Про забезпечення безоплатним харчуванням здобувачів освіти Інгульської сільської територіальної громади. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне. Про внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 2021-2025 роки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне. Про внесення доповнень до програми розвитку культури на території Інгульської сільської ради на 2021-2025 роки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую.
Про затвердження старости Новоолександрівського старостинського округу Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Я утрималася.
Чотири чоловіка проти.
Чотири проти.
Давайте поіменно, можливо, щоб
А що староста?
зручніше було.
Хай же йде там староста.
А що депутати кажуть?
Ну, дивіться, я, наприклад,
Леся Миколаївна.
Поіменно, давайте.
Ольга Ольга Володимирівна.
Давайте.
Покажіть.
Я не впевнена, що він справиться з тим всім нотаріальним діями, журналами, там це серйозно, це спадщина там.
Ні, ну а депутати що кажуть?
Депутат нас один.
Утрималися.
Давайте, да, депутат утримався.
Так, давайте голосуємо.
Я на Андрію Васильовичу хочу надати. Він його знає, так само можна сказати, що це два депутати з того округу.
Ну, хай він скаже за нього, ми ж не знаємо, що це за людина.
Я ж кажу, Андрій Васильович.
Людина не знає.
Ну,
Ви знаєте, у нас зараз виходить так, що депутат і суддя, і прокурор, і адвокат. Хто із нас би краще був би, наприклад, себе бачив би депутатом на місці старости там чи що. Ми зараз, по суті, взяти, дивимося на старосту, він нам треба. Але ми вже його просто отак опускаємо і виганяємо, бо того, що а він не потягне. А звідки ти знаєш, один, там, другий, третій. Дайте шанс вигнати там, чи звільнити, у нас буде час. Це моя думка.
Думка зрозуміла, але ви, так як ви там проживаєте, ви ж більше знаєте.
Ні, він не там.
Ні, ну я маю на увазі поряд там, ну, про
Андрій Васильович проживає
Ну, якщо можна, якщо ми обговоримо, я хочу запитати в староста, ну, наскільки складний цей облік, там, документація, ведення,
цю людину більше знаєте.
Ну, складний, звісно.
це все. Ну.
Ні, ну це складний, це там, хай ми сьогодні його обсуждаємо, він як людина підходить нам чи не підходить.
Облік складний. Людина безвідмовна.
Даємо згоду чи не даємо згоду. Там
Людина безвідмовна була якраз присутня під час обстрілу тоді, коли в нас загинули тоді хлопці, теж він там був недалеко. Так що людина пережила і побачила теж багато. І повірте мені, мені здається, щоб так викидувати свої сили аби куди, він би не став. Так що так.
Я з ним схиляю голови перед тим, що, як кажуть, маючи багатодітний батько, в нього шестеро дітей.
Ох, йолки, так він тільки ним працює, руками нічого.
І він добровольцем, і він добровільно пішов з перших днів, дійсно поїхав в воєнкомат. Він патріот, він патріот. Старший брат його воює до цих пір, з перших днів і до цих пір воює Олександр.
З 14-го вже.
Це тут так.
Не то, що з першого.
Саша з 14-го, а за Сережу я говорю, за цього кандидата, що він пішов з перших днів добровільцем.
Да.
Не дивлячись на те, що в нього було п'ятеро дітей, навіть дружина не знала. Ну, удар був для всіх, для мами, для дружини, це такий сюрприз. Да, він безвідмовний, згідно, як каже Андрій Васильович. Він такий доброчинник, знаєте, він, як кажуть, своє поділиться, сорочку себе зніме, поділиться так. Це є, нічого не маю проти. Але чи в нього дуже підірване здоров'я, чи вистачить йому здоров'я?
Ні, ну, це здоров'я це не нам ціна.
Це не нам. Він почувствує, прийде і скаже, я не тягну.
Це здоров'я теж. Я на сесії той раз собирався, в мене давлення 180 жухнуло і все. І я вже не можу поїхати.
Люди чекають старости, бо проблема довідки і ця вся проблема, ви знаєте, як зараз люди чекають, що буде староста.
Ні, ну,
Але як в нас люди, знаєте, знають, як треба працювати, всі роблять неправильно, але з кандидатури ми казали, приходьте, вакансія, ідіть, покажіть, як треба працювати. Ну, нема.
Ну, от ваше мнення яке?
І, ну, я вам сказала, що я утримуюсь. Бо
Так а що ж ви розхвалили, і ви утрималися?
Да, ви
Я вам сказала, чого.
Ну, ми ж не знаємо, що
Ну давайте голосувати. Кожен хай
А ви голосуйте.
Ну, ми теж людину не знаємо, як
А кого ми будемо знати, ну, з того, якщо зараз прийде третій, четвертий?
Ми нікого не
Ну.
Лоцькіну скільки було би старости, і скільки кандидатів було?
Ну тоді даємо шанс.
Двох не затвердили. Перед тим ще не по громадським обговоренням двоє, троє не пройшло.
Так що в Новоолександрівці є багато людей, які будуть кандидатури свої виставляти.
Ну, було зразу аж шість хотіли, а заяви подав один він.
Ну,
Заяву один.
Ну він так, з людської точки зору підходящий. Ну, з точки кваліфікаційної, я не знаю.
Так, людської, Не задавака, не це, він такий.
Це знаєте, як в цьому каже, ви нам не підходите, чого, ну там все є. Або того, що у вас практики не було. А як, каже, практику здобути, якщо ніде тебе не пускають, ніде тебе не приймають?
Ми зняти зможемо тоді?
На якій підставі?
Ні, ну просто сьогодні що питаємо у вас, тому що крім вас ніхто не знає його.
На якій підставі?
Те, що я буду про себе розказувати, Боже, що я або поганий, або хороший, це теж.
Я не проти так само допомагати і підставляти плече.
А ви збоку, вам як рядом там живучі, ви їх бачите. І от чого вас люди питають, що на вас хочуть, щоб ви сказали, це людина.
Ну, да, ви депутат села. Ми хочемо почути вашу думку.
І мені буде, коли буде староста, мені теж буде легше працювати. Ясно річ, що менше буде до мене питань і будуть люди туди, яка і це. Але Ну, як хочете, давайте я приєднаю до Андрія Васильовича, якщо вам так треба.
Бачите,
Я буду схильна за.
Ні, хочете, Ваше рішення.
Чому тут не хочете?
Олександровка у нас завжди страждає. Олена Миколаївна по стану здоров'я, Захарович теж, можна сказати, по стану, да, за сімейним станом.
За сімейним станом.
Тут зараз ще йде третій кандидат. Я дивлюся, ми поки пів села не переставимо на цей, то не виберемо.
Алла Володимирівна, як ви при бесіді з ним, як ви приділили?
Ну він до вас звертався чи ні?
Ну да, я з ним говорила. Ну, все одно, дивіться, староста – це посадова особа. Людина, яка представляє певну територію. Він повинен володіти елементарним, ну, як в Word працювати. Нотаріальні дії – це не просто так, це робота в реєстрі, це робота з людьми, це людина до тебе прийшла, складає заповіт, і вона повинна вам довіритися, розказати, ти повинен це все нести таємницю, ну, цього спілкування. Ну, я сумніваюся, що він, наприклад, справиться. Це моя така точка зору. Ну, я розумію, він, да, добра людина, добра, гарна, він гарно може прибирати, він може там організувати роботу з дітьми, діти йому будуть допомагати. Да, але ми всі знаємо,
Бюрократія.
да, є наші документи, які нам ніхто не відміняв, і ми не можемо передати ці, наприклад, на когось іншого, щоб ці функції виконували. Я не хочу, щоб зверталися люди сюди і говорили, що ми там не підемо. Можливо, підуть, можливо, я помиляюсь.
Не буде справлятися документи, буде підстава для звільнення. Ну, що
Яка підстава для звільнення?
Немає законної підстави.
Не ну як же, ще є яка, не со... Ну, не знаю.
Це не так просто, це не так просто.
Або, вибачте, за власним бажанням, або за згодою сторін.
Так.
Інше не передбачено. Що ви будете кожен тиждень їздити складати акт, що він не справляється з роботою?
По-перше, дивіться, це територія віддалена. Ну, якби треба, щоб там людина, яка могла б ці всі послуги надавати якісно, для того, щоб не були ну, помилково занесені документи в реєстр, для того, щоб не було повернення цього, ну, це все там вже воно фіксується. Ну, це не геть так просто, як, ну, навіть як було раніше, да, що прийшли до секретаря і там набрали.
Ну, а другий кандидат є?
Нема.
Немає.
І невідомо, чи буде. Я ж кажу, багато тих, хто знає, як працювати.
А як у нас Захарович справлявся? Чи там Анатолій допомагав?
Захаров Ні, Захаров
Допомагала.
Ні, нормально справлявся? Ну, а де в нього, практика якась була з цим всім?
Він з комп'ютером взагалі, бо я до нього була приходила.
Та при чому тут комп'ютер? Він теж з комп'ютером.
Мене пропозиція.
У нього шестеро дітей, він не знає, що таке комп'ютер.
У мене є пропозиція.
Не знаю. Не знаю комп'ютер.
Як включити мультики, то знаю.
Поставить того, хто забрав старосту.
Давайте
Поставити.
Що, заступника?
Ну, один плюс цього не заберуться.
Поіменне голосування.
Що тепер повернуть, да?
Один плюс цього не заберуть дітей.
Багатий.
Багато.
Багатий.
А, за.
Коротушенко.
Геннадій учить церкву хай учить.
Де він? А. Так. Курило.
За.
Фаріонова.
Проти.
Чушак.
За.
Зайко.
Утримуюсь.
Руснак.
Утримуюсь.
Не вашим, не нашим.
Бойко.
За.
Кузьменко.
Проти.
Курчик.
Утримуюсь.
Красняник.
Утримуюсь.
Трегубова.
Проти.
Кузненко. За. Тягнена. Миронов. Проти. Так, всього проголосувало.
Та не Не пройшов,
Не набирає. Що там дивитися?
5 за. Стоп, ну,
Фамілія написати.
І значить, староста.
Всього проголосувало.
Можна ще?
Ні. Ні, немає.
Утримались. 4 утримались. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це два. Просто людям.
Не голосували. Треба буде переробити, бо я тут неправильно зробила.
Рішення не прийнято.
Так, всього проголосувало 13 депутатів, із них за 5, утримались четверо, проти 5.
Ідемо далі.
Все, це питання
Він не пройшов.
Так, наступне про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне про прогноз бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
Ну це ж проект, ми якщо раптом можемо ще
Це прогноз.
Да.
щось точно.
Рішення номер 7 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Наступне номер 9 про надання згоди громадянці Малицькій Світлані Анатоліївні на передачу в суборенду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Питання порядку денного сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.